Не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нас.
Сьогодні, 11 грудня, свій день народження святкує друг України Андрій Макаревич. Один з небагатьох на Росії, який виступив проти путінського режиму ще в 2014 році, сьогодні святкує 69-річчя. Лідер легендарного гурту «Машина времени», який є найстаршим рок-гуртом у Росії, ще досі активний.
Вот новый поворот.
А вы не были в Крыму с 2014 года?
Нет.
Невозможна ситуация, что вы поедете с гастролями туда, например?
Не поеду.
Через территорию Украины?
Нет, я не хочу Туда ехать.
А почему?
Я считаю территорию оккупированной.
Настав час пригадати, як Андрій Макаревич бореться з російською агресією вже понад 10 років. Дружина Андрія Макаревича сьогодні розповідає, чому не хоче для сина паспорт Мордора. Четверта дружина Макаревича народилася і виросла в Києві. Також сьогодні Макаревич прокоментує замовні статті, як його цькують на Росію і чому він бореться проти путінської агресії.
Я расскажу вам про страну, где свет у темени в плену, где на устах лежит печать, где хочешь жить, умей молчать, где за одну лишь фразу вас упакуют сразу. Я расскажу вам про страну, что с дуру вляпалась в войну, где гонят шнягу про напасть, мол, мир грозит на нас напасть, где так мозги засраты, хоть разгребай лопатой.
Я нагадую, ви на YouTube каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. І вітайте Макаревича з днем народження у коментарях. Отже, йдемо до дружини Андрія Макаревича, яка, до речі, на 30 років від нього молодша. А вона народилася у Києві і виросла також у столиці України. Закінчила вона факультет журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Бачите, як цікаво. Ну, не бачу я її в університеті, мабуть, трохи старша за мене. В Україні вона мала ім'я Інна Калініна, однак переїхала до Ізраїля і стала Ейтан Кляйн. Працює у сфері туризму, організовує подорожі країнами Близького Сходу та Африки. Завдяки своїй професії вона змогла б зблизитися з Макаревичем. Пара познайомилася в Ефіопії. Макаревич захотів поїхати до цієї країни і звернувся до клубу подорожей Михайла Кожухова, з яким Кляйн багато років співпрацює. В Ізраїлі Кляйн також отримала історичну освіту. На запитання журналістів про весілля з Андрієм Макаревичем Ейнат відповіла: "Я дуже поважаю працю журналістів, і я і сама в минулому журналіст, але вважаю, що наше особисте життя з Андрієм повинно залишатися особистим". Пара познайомилася у 2020 році, а в 2022 році Андрій Макаревич нещодавно, власне, став вчетверте батьком. 30 березня у пари з'явився син Ейтан. На своїй історичній батьківщині Ейтан дала і прихисток Андрію Макаревичу, який не згодний з війною і з путінським режимом. Кляйн підтримує антивоєнну позицію чоловіка іноагента і час від часу дозволяє колючі висловлювання в бік його терористичної батьківщини.
Пусть узнает вся страна с этого момента, как опасна и трудна жизнь иноагента.
Сьогодні підписники у дружини Макаревича запитали, чому її з Макаревичем восьмимісячний син Ейтан не отримуватиме громадянство Російської Федерації як тато. Ейнат зазначила, що, читаючи новини, вона з кожним днем все більше переконується у варварстві Росії і не хоче подібного майбутнього для своєї дитини. До того ж, сама думка про країну, яку розв'язала криваву війну і влаштовує геноцид українському народу, викликає у неї огиду. Новини з Мордора все більш і більш страшні, пише жінка. Запит на 9 років колонії для Яшина, російський політв'язень. Впевнена, дадуть, на жаль, майже максимум. І, власне, це правда. Арешти за держзраду і фейки про Другу армію світу. Тотальна заборона ЛГБТ в будь-яких формах. Чекаю, коли повернуть примусову стерилізацію. Перегорнувши в голові свій Фейсбук, зрозуміла, що будь я громадянкою Росії, заробила б вже на довічне. А так мені загрожує лише депортація. Хтось, пам'ятаю, все дивувався, що ж я не бажаю собі і Ейтану паспорт Російської Федерації. Та ось тому, окрім почуття огиди, заявляє Кляйн.
Я считаю, что ввод войск в запредельное государство равносильно объявлению войны.
Не может быть нормальный человек за массовое убийство граждан, понимаешь? Ну не может. Это уже ненормально. Зеленский, вот, он мне очень симпатичен. Он порядочный, умный, харизматичный человек. И дай ему Бог здоровья, и дай ему Бог освободить свою страну.
А з приводу критики на Російській Федерації, як його цькують там, то Макаревич уже звик. Наприкінці лютого говномети рідної країни вкотре повернули у мій бік. Таке трапилося і раніше. Але канонада зазвичай затихла днів на 8-10. Споживачеві цього товару ставало нецікаво про одне й те саме, і виникла нова ціль. Тепер же 11-й місяць щодня Google тішить мене новинами шедеврами про Макаревича, який втік від спецоперації, зазначає він.
Макаревич перерахував, що пише про нього російська преса. Немає межі фантазії професіоналів. Якщо коротко, то я помер, мене заарештували в Ізраїлі, на мій будинок напали, я жебракую, на мої концерти ніхто не ходить, я заробляю на своїх концертах шалені гроші. В Росії у мене забирають будинок, нагороди, звання. Я заборгував країні мільйони, я збираюся виступити в Росії за немислимі гонорари, написав він. Макаревич заявив, що цей старий перевірений гебешний метод – метод протухлого оселедця, який передбачає створення будь-якої маячні, що гірше, то краще, оскільки запашок все одно залишиться. Я не скаржуся, каже Макаревич, мені просто дико цікаво, задарма таке гівно не литимуть. Тобто майже рік поважні автори щодня отримують за свої випорожнення гонорари. То скільки ж вони на мені заробили? Де моя частка? Пише Макаревич. Я можу підкидати сюжети, бо ви повторюєтеся, дорога країно. Невже тобі більше нема куди подіти гроші? Я навіть знаю куди, написав музикант.
Рождаясь, не выбирают страну, и нам вовек не оборвать эту нить. Моя страна ушла на войну, и я не смог ее остановить. Кому власть да сласть, кому с ума да тюрьма, а я не в силах эту боль превозмочь. Моя страна сошла с ума, и я ничем не могу помочь.
Власне, Макаревич неодноразово заявляє, що робив би все можливе і виступав би на усіх можливих каналах, якби міг зупинити цю війну. Я боюся, що наш президент дуже погано пристосований до можливості домовлятися. У нього щось інакше в голові влаштовано. Це все трагедія. У мене в Україні друзів не набагато менше, ніж у Росії. Це жахливо.
Хорошее знакомство с президентом Путиным. У вас богатое воображение. Я совсем его не знаю. Думаю, что если бы мы сегодня сели за стол, он бы сидел на расстоянии 8 метров, и вряд ли бы до меня доносился его тихий голос.
Я дякую Андрію Макаревичу за підтримку України, за те, що засуджує військову агресію Російської Федерації. І він такий, знаєте, виняток на Російській Федерації, тому що навіть 10 росіян немає, який засуджує російську військову агресію саме з публічного простору. Також 6 липня 2018 року Макаревич брав участь у концерті на підтримку ув'язненого Росії українського режисера Олега Сенцова. А 21 лютого 2022 року підписав відкритий колективний лист Російського конгресу інтелігенції паліям війни, в якому йдеться про історичну відповідальність влади Російської Федерації за розпалювання великої війни з Україною.
Я расскажу вам про страну, где в храм пустили сатану. На гибель сына гонит мать, а поп велит вам убивать. Румяны и плечисты, поклоны бьют чекисты.
Я вітаю чесну людину Андрія Макаревича сьогодні з днем народження. Залишайте ваші коментарі тут, під відео, в Ютубі. Колись Андрій Макаревич зайде, прочитає. Також можете в його інстаграмі привітати його. Я нагадаю, що в 68 років він став четвертим батьком. Бажаю йому сили і натхнення у вихованні четвертої дитини. Також Андрій Макаревич має вже декілька внуків, а точніше троє внуків. Вони проживають в Америці. Це діти старшої дочки Дани, 20-річний Джиммі, 18-річна Емма та 12-річна Сара. Удачі, натхнення, ну і написати ще десяток хітів. Дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Це був YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. Слава Україні! Вперед до перемоги!